Інформаційний голод. У Черкасах більше півтисячі користувачів дротового радіо на інформаційній дієті. Бо їхні приймачі з місяць як без сигналу. Містяни ж сотнями скаржаться до «Укртелекому». По роз'яснення до зв'язківців пішла і наша Ірина Головка.
Вот радио уже месяц как не работает. Включай, не включай, молчит.
Пенсіонерка Алла Григорівна ось уже як двадцять років незмінний слухач дротового радіо. На еф ем-хвилі жінка переходити не хоче. Каже, дротове і по гаманцю не б'є, і слухати приємніше.
И я лишена возможности слушать радио, новости. Тем более меня это волнует, что в стране такое положение. Не дай бог какое-то сообщение срочное, важное, и я слышать не буду.
У мерії підтверджують, дротове радіо – це надійний зв'язок в умовах надзвичайних ситуацій, бо за відсутності енергопостачання воно працюватиме.
Оперативний черговий облдержадміністрації, що здійснює цілодобове чергування на пункті управління. У разі виникнення надзвичайної ситуації загальнодержавного, регіонального або місцевого рівня за розпорядженням включає, запускає тексти повідомлень про надзвичайну ситуацію, яка сталася.
Всього у місті майже двадцять тисяч користувачів дротового радіо. Тим, хто заблокував радіоточки, міський голова активно радив відновлювати сигнал.
Стаціонарне радіо, яке зазвичай у нас стоїть на кухнях, це у випадку надзвичайної ситуації буде головним і цілком може так стати, що лише єдиним каналом інформування громадян про те, що відбувається. Тому, будь ласка, перевірте, якщо треба, відремонтуйте наш домашній, як ми його часом називаємо, брехунець.
Та вже з місяць брехунці мовчать у квартирах півтисячі черкасців, бо радіосигнал відсутній. В Укртелекомі пояснюють, радіоприймачі не працюють через самовільний демонтаж ліній радіомовлення жителям однієї з міських багатоповерхівок. На її даху розміщений радіоцентр, який подавав сигнал майже на півміста.
Наші попитки дважди туди направити бригаду і допустити їх для виконання цих робіт не вінчались успіхом, туди їх просто не допускають. Нами це заактовано, цей випадок. Є звернення в мерію міста Черкаси, є звернення до власників цього житлового будинку, є звернення в Черкаську прокуратуру.
Роботу радіоточок, говорять зв'язківці, готові відновити у будь-який час. Ще й обіцяють зробити перерахунок плати за непрацююче радіо. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.